На війні і в любові годяться всі засоби.
Міс Дафні Бріджертон.
Ти не уявляєш, як це, коли все твоє життя залежить від одного моменту.
Час робити ставки на прийдешній сезон.
Тугіше.
А дихати можна, мамо?
Мене звати леді Віслдаун. Ви мене не знаєте, та я добре знаю вас. Такими їх виховували і готували від народження. Яким юним леді вдасться знайти собі пару?
Ви завжди цікавили мене, міс Бріджертон. Відколи я пішов до школи, а вам було...
Приблизно 5.
Міс Бріджертон.
О, пробачте.
Перепрошую.
Басет? Басет.
Бріджертон!
Мій давній друже. Це моя сестра.
Герцог. Я одразу його впізнала.
Як можливо, що не відбулося жодного важливого весілля? Жахливо нецікаво.
Ми з вами поруч за столом. Я думав, ви зрадієте можливості.
Було б краще, якби ви утрималися від думок про мене як таких. Навіть із вашою репутацією. Я взагалі ані трохи не цікавлюся вами.
Я теж ані трохи не цікавлюсь вами.
Чому у нас єдині варіанти – це вийти заміж чи ніколи не вилітати з гнізда? Що як я хочу вилетіти?
Леді Віслдаун фактично оголосила мене недоступною.
Віслдаун.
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 Якщо мені не вдасться вийти заміж, я зруйнована.
Можливо, вихід є. Ми можемо вдати прив'язаність.
Пара, яка точно була б радістю для всіх.
Усі претензійні матері Лондона дадуть мені спокій, а всі залицяльники кинуться на вас. Гляньте мені в очі. Щоб спрацювало, ми маємо бути закохані по вуха.
Герцог геть тобі голову закрутив.
Це так жахливо, що я задоволена.
Любий читачу, якщо поведінка віщує скандал, я відкрию правду.
На кону честь не лише твоя і твоєї сестри.
Вважаю, що оскільки я жінка, то неспроможна зробити свій власний вибір.
Для тебе не існує нічого неможливого. Ти Бріджертон. О, хіба ж це не чудово? Сім'я знову разом.
Чудово, а як же? Треба потрапляти в скандали частіше.